Іспит із солов'їної найкраще склав український письменник. Сьогодні музиканти, співаки і літератори писали диктант єдності. Політиків на подію не запрошували, аби захід не був заангажованим. Таким було рішення творчого колективу Національної радіостанції, організатора заходу.
Утім, цього року перевірити свої знання граматики і синтаксису захотіло значно менше людей, ніж очікували організатори. І текст диктанту єдності був складнішим за торішній, рівня одинадцятого класу. До речі, дві тисячі дванадцятого найкращим знавцем солов'їної виявився дипломат Ігор Осташ, який був надзвичайним і повноважним послом України в Канаді. А от ім'я цьогорічного переможця знає наша колега Марія Черняхівська. Марія, вітаємо! Розкрий таємницю.
Вітаю, колеги. На всеукраїнському диктанті національної єдності було не настільки людно, наскільки планували організатори. Однак постійні шанувальники цього заходу все ж таки прийшли. Наприклад, заслужена артистка України Жанна Боднарук уже утретє пише диктант. Вона забажала перевершити себе, бо раніше писала на дев'ять балів. Більшість відомих людей прийшли вперше. Приміром, отець Георгій навчався у російській школі, востаннє писав диктанти чверть століття тому, але він не переживає.
Поринаюся в площину письмової української мови. Я ще й думав, чим писати, чи писати ручкою, чи, може, дадуть можливість друкувати на комп'ютері, бо ми вже розвчилися.
А не переживайте, що не дуже добре напишете?
Я навіть впевнений, що мої успіхи будуть не найкращими, тому що моє відчуття мови, воно відрізняється від відчуття мови українських підручників. Мені ще треба до них дотягтись трошки.
Я не знаю чому, але я чомусь нервуюся. Як на сцену виходжу, нервуюся, так само і тут нервуюся. Тому що це, ну, для мене особисто це також відповідально. Я ж повинна бути грамотною людиною.
За ручки взялися і журналісти. Голос з апаратної оголосив назву диктанту «Піонер на ниві електроніки». Текст підготував і озвучив доцент університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Він написав про ученого Бориса Грабовського, сина поета Павла Грабовського, який винайшов пристрій, що став основою передавальної телевізійної трубки та отримав міжнародний патент на винахід. Текст був написаний із складною пунктуацією.
Є й двокрапки, є й тире, є знак оклику, багато ком. Через те, звичайно, тут хто добре відчуває інтонацію, хто пам'ятає правила, чи хороша інтуїція, то повинні добре написати.
Чому цю саме тему ви обрали?
Мгм. Саме цю тему, тому що людям завжди цікаво почути про видатну людину, так, про відому людину, про людину, яка прославила Україну в світі. Бо наша ж акція – це ще гартування національної свідомості, так?
У сміливців, які прийшли писати за партами Національної радіокомпанії, була можливість відразу дізнатись свої оцінки. Із тих, хто наважився показати свої помилки, найбільше їх зробив отець Георгій. Та поблажливий Олександр Авраменко поставив йому десять з мінусом. Відмінниця ще зі школи письменниця Марина Гримич написала на десятку і засмутилась. Найвищий бал отримав Любко Дереш.
Треба знак оклику в кінці речення. Заміна знака — це півпомилки. одинадцять балів. одинадцять балів, так. Візьміть, будь ласка. Це Любко Дереш.
В школі а, іноді траплялося написати на десять-одинадцять. Тобто, загалом, я думаю, а, ліцей, де я навчався, Львівський фіз- фізико-математичний ліцей, якийсь базовий рівень грамотності таки дав.
Знаю помилки, це дуже гірко, але разом з тим це мене стимулює не розслаблятися, що я не ідеальна. Визнати це, з одного боку, і приємно, тому що, знаєте, коли ідеальний, то це насторожує. А з іншого боку, дає можливість працювати далі.
Мені тепер не соромно ані перед дітьми, ані перед мамою-вчителькою, тому я думаю, що все добрий результат.
Загалом усі учасники погоджуються, що такі заходи сприяють національній єдності і обіцяють приходити ще. А от українці, які теж писали диктант, слухаючи його по радіо, можуть його надіслати на радіокомпанію, на її адресу сьогодні або ж завтра. І уже на початку грудня буде визначені переможець або ж переможці, які отримують цінні призи.